Привіт, мої маленькі творчі друзі! Сьогодні я вам пропоную створити композицію нетрадиційним способом. Не дивлячись на те, що за вікном уже пролітають сніжинки, і зима вже нам стукає у віконце, і ще у нас іде останній місяць осені – листопад. Ми пам'ятаємо, що однією з ознак осені є дощик. Тож давайте ще наостанок, на згадку про осінь, намалюємо різнокольоровий дощ. Сьогодні для заняття нам знадобляться білий аркуш паперу, шматочок поролону, фарби, одна синього кольору, а всі інші на ваш смак, ті, які вам подобаються, дітки. Вода, пензлики, клей, серветка і саме цікаве – це гарбузове насіння. Що ж, готові? Тож давайте розпочинати. Спочатку наш білий аркуш паперу нам треба перетворити на кольоровий, затонувати його. Для цього нам треба зробити фарбу дуже-дуже слабо помітною. Нам в цьому допоможе шматочок поролону. Ми його трішки вмочаємо у водичку, видавлюємо зайву, а потім вмочаємо у блак... синю фарбу. Так як ми її розведемо з водичкою, вона стане в нас блакитною. Вмочаємо трішки і по листочку наносимо легенько-легенько, тонуємо його, фарбуємо. І знову вмочили трішки у водичку і розтоновуємо наш листочок. Рухи робимо з однієї сторони листочка в іншу, тобто справа наліво або зліва направо, щоб наша фарба лягала рівномірно. Якщо ми будемо додавати рухи згори вниз, то будуть, ну, некрасиві полоси на малюнку, нам це не потрібно. Зафарбовуємо і по краям добре, але не забуваємо, що ми робимо фарбу ледь помітною. Дуже листочок стараємося не намочити. Чудово вийшло. Поки наш потонований листочок буде висихати, ми приведемо до порядку наше робоче місце. Нам уже не потрібний поролончик, ми його можемо відкласти на край столу, блакитну фарбу теж, візьмемо серветочку і витримо все, що ми вилізли за краї нашого листочка, щоб у нас було чистенько на робочому місці. І так само витримо наші і рученятка.
Малята, наш листочок трішки підсох, і ми можемо переступати до наступного етапу роботи. Зараз нам потрібна буде вода, пензлики і синя фарба. Спочатку намалюємо хмаринку, адже ми знаємо, що дощик іде із хмарки. Вмокаємо тільки в спідничку нашої, нашого пензлика, повністю пензлик ми фарбу не вмочуємо. І обережно хвилястою лінією малюємо вгорі листочка хмарку, така, яка вам до вподоби. Вимиваємо добре пензлик, зайву вологу обтрушуємо об край стаканчика і перевертаємо пензлик спідничкою волосинками догори, щоб він висихав. Тепер ми готові робити краплинки дощику. І для цього нам потрібен буде клей і насіння гарбузове. Відкручуємо клей і приклеїмо краплинки у довільному порядку. Краплинками нам послужать насінини гарбуза. Пам'ятаєте, що коли дощик крапає, у нього округла частинка падає вниз, а гострим кінчиком дивиться до самої хмаринки. Саме так і будемо приклеювати наші краплі. Ось так у нас получилися чудові краплинки з хмаринкою, але вони зовсім безкольорові. Це не цікаво. Ми ж пам'ятаємо, що ми малюємо різнокольоровий дощ. Тож останнім етапом роботи буде розфарбувати кожну краплинку в той колір, який вам подобається. Беремо наш пензлик, водичку, фарби і починаємо розмальовувати наші краплинки.
Ось яка чудова хмаринка у нас з вами вийшла. Дійсно, з кольоровим дощиком. Від таких краплинок піднімається навіть настрій. І хмарка зовсім не зла, нам вдалося її розвеселити. Пам'ятаєте, як у пісеньці про злу хмаринку ми розігнали тучки, і вона теж подобрішала, так і від нашого малювання вона стала дуже-дуже доброю. Ну що ж, малята, ми справилися з роботою на відмінно. Ви великі розумнички. Чекаю на ваші чудові творчі роботи. А вам бажаю успіхів у творчій діяльності і до побачення!